У нас Edge, напам'ятаю, на три і п'ять моторі, в такому гарному кольорі. В нього, на нього зараз знижка. Він коштував сімнадцять, зараз він коштує шістнадцять тисяч доларів. Е, що ми маємо за такі гроші? Звісно ж, оптику лінзовану, денні ходові огні лед, ось такі класні, дуже великі диски, дуже красиві диски. Безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Заходимо в салон. Маємо по салону повний електропакет, пам'ять сидінь, автосвітло, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, електрорегулювання руля, таке мультикермо. Тут у нас круїзи, голосове управління. Пробігу двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Маємо ще ось таку панораму, як вона там відчиняється ось так. І тут у нас теж сосновий ліс. Дуже красиво все. У нас тут клімат і контроль, підігрів сидінь та не вентиляцію, а охолодження сидінь. Це дуже класна штука. Я їхав, коротше, вона була включена. Я думав, що я щось вже зробив там не те, але дуже класне управління мультимедією. Тут кнопочка старт-стоп, коробочка автомат, електроручник. Також тут є доступ до гаража. Якщо у вас відкривається він так, то можете сюди підв'язати гаражик свій. У нас присутній домофон, і безключовий, і домофон, і все, що хочеш. Машину, коротше, сто відсотків відкриєш. Позаду у нас ось такий шкіряний диван. Тут також електропідйомник. А, що ми маємо тут? Підігрів сидінь, розеточки. Ось така американська розетка в нас. Єва килимки, підлокітник відкриваємо. Тут два підстаканники, все дуже круто, панораму видно, все клас. Багажничок. Тут у нас камера, він у нас електро. Так що, друзі, не забуваємо, що зараз знижка вже на тисячу доларів, він коштує вже шістнадцять тисяч. А придбати ви його можете на Софійській дев'ятнадцять, Білогородка, Автопоінт. Все, приїжджайте, тестуйте, перевіряйте. Всім гарного дня. Пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.